Слава Україні! <clears throat> Героям слава! Друзі, гості, підписчики каналу. Зараз буде маленька проба. Проба тої кобили, що писали, що кобила лише на м'ясо, на м'ясокомбінат, що вона прихвачена, зірвана, та Віті? <laughs>
Голову її.
Зараз буде маленька проба її.
Треба потормозити.
Ми її, ми її пакували два, два дні назад.
Так, треба перед дупу затормозити.
Два дні назад ми кобилу пакували.
Зад ласка. Назад.
Назад, наперед. А за...
Та нема, ти так що десь не
Та... Ну. Писали мені, аби познімав, е... як зроблені гальми на фіру. Передні, задні. Так, тут є задні. То, за, то задні отако. Тако сі закручують. Так.
Може їм кажи, не, не хочеш, бо пішов на мойку. На мойку. Писали на мойку.
Зараз, зараз. То тако зроблено. Отак тримає всі задні гальми. Пружина назад відтягує. Там на ланц. Різьба затягнув мертво. Так, тепер вперед.
Тепер треба тормозити, розтормозити. Треба потормозити ці.
Вперед. Тут теж пружина назад відтягує. Вперед тако зроблено. Гальми суперові. То є румунський варіант. Не Вітя? Гальми, ручник, ручник.
Вперед. Їм треба.
От як ручник робить. Ланц натягує на шліці, все як, все як, як книжка пише.
Може си видять. Ну, бо, на, бо дуже затормозити треба так.
Ну.
І тепер видять.
Гальми взагалі бомбові.
Би не казали, грів кобилу, запрягав, спасла, спасла, вийшла.
Кобила з хліва вийшла лише.
Не спасла. Май. Май. О, о, май. О,
Всі чотири колеса поторможені.
Май! О, о! Май! О, о!
О, то є то та кобила, що лише на м'ясо писали.
Це не там машина.
Диванні експерти писали, що хіба на м'ясо кобила і все.
Машина.
Або на лошата.
Так, Вася, тут, Вася.
Маєте. Ні, ні, не, не, не бийте, ні.
О, о!
О.
Май! О, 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 о,
То, то фіра тяжка, сту, ступиці.
Чотири місяці, чотири місяці хам... О, о, чотири місяці не було в хамі.
О. Ну.
Вона й поздравила.
Все, все, не, не бийте, Вітя!
Ай!
Ей! О! Ото проба.
А я то, то не казали, грів її, пробував її, жугав її,
Ну. Колеса, фі, фі, фіра тяжка, передні ступиці то є МТЗовські.
жугав її. О, о, май, вже не буду. А мало мусить, бо, бо
Вітя, передні ступиці МТЗовські.
задні.
Суцільна ось іде через той,
О, о, все, все, все не буду.
через віз, за, ззаді ступиці юмзовські.
Мусите мало. Да, да.
Теж суцільна ось іде.
О, вже не буду вбивати.
Так що фіра тут тяжка дуже.
Ну, до сімдесят кіло вас.
І ще там один чоловік такий писав, що кобила, що кобила запалена, та Віть?
А він або. Да, сигарет.
Запалена кобила.
Ванька, не можу говорити Іванку, зараз позвоню пізніше. Золотий десять-п'ятнадцять минут наберу, бо не можу дуже сильно.
Кобилу ми пакували два дні назад.
Куда? То то Іршава десь, ні? Котрому параднику нічого не дійсно? Да, я. Та добре, давай йому номер телефону, але я скажу, що не можу через пів години.
Отака проба.
Та що, ще хочу, що не.
Да, ще трохи.
А, а,
Колеса всі чотири по торможенні. Оп.
а,
От то кобила.
о, о, май, о, Щебенка, ёб твою мать,
<laughs> З-під копит <laughs> летить щебінка. Там з-під таких копит то, є, то вона аж викидує щебінку.
май, о, о, най поздравуй, тільки йди спереді, йди, го, спереді не йде.
Ано.
Так і вперед робиш.
Ано.
Майка! Май! О, о! О, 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 да. Тує, тує. Данка, ти сюди.
Кобила.
Данка.
Кобила трактор.
Лишень карат пішов вже, бо
Шипи, шипи обновили кобилі на копита.
що маска Вася, її більше не треба. Там чотири місяці я її не пригав.
Ну, доста, доста.
чотири-п'ять місяців.
А чекайте, чекайте, я на відео той покажу, як, як зад попускає. О.
Так це, це просто тормоз, бо там пружина тягне, то це просто.
Та, то простий лише. Та, пружина відтягує назад. Різьбов затягнув і все.
Там пружина потягла, і все.
Отой, отой речах він собі балімкає так, що він не, не запинає ні нічого. Собі балімкає як хочете.
Що мені треба стару бабу, бо я у ліс не віз. Диви, то якби це було того мало.
<laughs> А де?
Я від дерево її не здойми.
О.
Я...
Диванні експерти лише писали, кобила на, на м'ясо і все. Ну я зараз піду на, наперед, а ви той.
Ну, ходи, о, нормально.
Зараз буде ще така маленька проба.
Я мало що нас.
Проба блока. У блоці кобила буде.
Таке, треба перетягнути, бо тут.
Кобила такі ябка має, як ну.
Да, так. Ходи. О, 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 Майка. О, о.
Буде сосом чинити.
Та.
І чинить сосом.
О.
Ура!
Що це?
Вона, вона
Учені!
О, о.
навіть, <laughs> вона навіть не чує її. То.
Не чує, бо вона не є легка. О, о, о. Треба перетягнути. Там мужчина одного. Мужчина одного блока Вася клас. Помалу, помалу, помалу. Туди на місце затягнути кнопку.
Кобила, кобила, кобила розумна така.
О, о, Майка. Фу. Там за лошатям не буде рвати. О, Майка, помалу, о, помалу. О, Майка, о. Довго не буду її мучити, бо...
Не, не, то на місці за, затягнути просто.
І гній просто, не?
Ну.
І гній, Вася, не буде. Не буду її підняти. Доста. Доста, бо я її на... Вони не заслужили. Чуй, чуй, Майка. Чуй.
Била бомбова.
А. Тут так іде по болоту. Раз мені що зразу, без ні.
А. Не прикапчана, як іде коло кобили.
Я не знаю, десь десятого зробила, не скільки днів має.
А? Понеділок три тижні.
Так.
Понеділок три тижні.
Алло. Ні, я не можу говорити ще двадцять минут. Йдемо привезу коня, зараз підвозу, я маю зайнятий на десять-п'ятнадцять минут більше. Через болото, через воду.
Ну.
Іди, іди. Іди, іди через воду. Отак. Через воду, через воду. Отак. О. Є, є. Я при тому тут воду держав. Я таке лише таке, що воду виділа, стихали, не було собі.
Ну. А вона, а вона в калабаню йде хоч би що.
А, а, так.
Р, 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 а ну я стану тут.
А, так, о, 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 о.
Го, го, го. Рр. Так що, друзі, буду прощатися з вами. Та кобила покрита жеребцем. Хто слідкує за моїм каналом, е, видів, яким жеребцем кобила покрита. Кобила не продається. Би там не писали, не, не дзвонили, що би кобилу продати, коб... навіть кобила не на продажі.
Ай.
Так що всім удачі, всім па-па. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим воїнам Зе Се У. Україна
Слава нації, пиздець Російській Федерації.
Федерації. До нових відео.
Все, давай.